В ефірі випуск новин про особливі події в Україні і світі, у студії Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 30 вересня. Саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних в усьому світі українців, як громадсько-політичний діяч, історик та літературознавець Михайло Драгоманов та письменник і церковний діяч Павло Штокало. 1452 року у друкарні Йогана Гутенберга вийшла у світ перша в Європі друкована книга «Біблія». А ще сьогодні день усиновлення, Всеукраїнський день бібліотек і Міжнародний день перекладача. А в народному календарі свято віри, надії і любові та їх матері Софії. На фронтовому Донбасі зберігається відносне затишшя. Про інші резонансні події в Україні і світі коротко. Президент України Петро Порошенко виступив на сесії Генеральної асамблеї ООН. Членів сімей загиблих в АТО прирівняли до учасників війни. Україна почне експорт молочних продуктів у Китай. З 1 жовтня в Україні ціни за обслуговування стаціонарних телефонів зростуть на 17,5%. У Криму розпочалася продуктова паніка. Між тим громадські активісти хочуть від'єднати Крим від електропостачання. Росія офіційно заборонила польоти українських пасажирських літаків. У Ємені під час обстрілу весілля загинуло 130 людей. Російська влада має намір підняти пенсійний вік. Американські вчені виявили на Марсі воду. А завтра – Міжнародний день людей похилого віку і День усмішки. Житомирщина продовжує підтримувати мужніх українських воїнів у зоні АТО. Черговий подарунок для них – автомобіль. Леонід Харшан з подробицями.
Автомобіль пригнали з Німеччини. В Україні його трохи підрихтували та пофарбували у колір хакі.
Когда Борислав Соломонович узнал, что мы сами собираем деньги, он говорит: ребята, стоп, эти деньги пустите на что-нибудь нужное для своей техники, а машину я вам просто привезу из Германии. Ну вот и Борислав Соломонович через фонд «Родины Розенблат» привез вот эту вот чудесную машину нам.
Такі машини – це просто незамінний інструмент в нашій роботі, тому що, на жаль, поки держава не може забезпечити потреби, тому допомагають волонтери. Вона дуже має потрібні характеристики для нас, в першу чергу по здатності проходити по бездоріжжю у складну погоду, те, чого не може поки наша штатна техніка, яка в нас є.
Військові теж приготували подарунок для родини нардепа. Символічний прапор зі словами подяки, підписаний усіма бійцями взводу.
Большое спасибо вам за помощь.
Дякую за допомогу.
Да. Днем.
Каждый флаг для нас – это очень важное событие.
Це вже шоста автівка, яку Розенблати передають на потреби української армії. За дивним збігом обставин саме в цей день з передової повернулися бійці 90-го батальйону, яким рік тому родина передала броньований «Мерседес» для санітарних потреб.
Ми сьогодні зустрічали 90-й батальйон, і я зустрів свого, можна так сказати, вже друга, якому рік тому назад також само вручали машину, але вони просили тоді санітарну машину броньовану.
Угу.
Ми купили спеціально, знайшли в Німеччині машину, яка для перевозки коштовності та грошей, ну, інкасаторська.
Ага. Инкассаторская.
Да, і ми її передали для бійців. І сьогодні, от коли вони приїхали, вони мені сказали, що завдяки нашій машині вони витягнули дуже багато, дуже багато бійців і хлопців спасли.
Угу.
І для мене важливо.
Це важливо.
Тому сьогодні, передаючи вам цю машину, я теж хочу, щоб вона не тільки захищала ваше життя, вона повинна захищати, перш за все, нашу країну, нашу Україну, і те, що роботу ви робите, вона йде на благо нашої держави.
Місцеві вибори 2015. Житомирська міська виборча комісія зареєструвала вже 10 кандидатів на посаду міського голови. А ми продовжуємо знайомити вас з відгуками земляків про наступні вибори.
Да, в принципе, ничего не считаю. Потому что, если говорить по правде, то уже так зашились. 24 года вот праздновали незалежность Украины, там 24 года там это самое. За 24 года ничего не сделали. Только каждый, получается, свой карман набивает, короче говоря. Это вот хорошо тут Житомир туда-сюда. И то сегодня говорили, что Житомир уже так опустился при таких возможностях. Вот. У нас Житомир, как в принципе, в Саудовской Аравии. У них нефть, у нас гранит. Можно было вшить, все там сделать, облагородить в городе. Ну, много чего сделать. Транспорт такой богатый, с них налоги. Чтобы это шло, конечно, не в карман личный наших, как говорится, местных властей, а чтобы на благоустройство города. У нас такой прекрасный народ тут вроде молодежь, все, столько ее. Есть, как говорится, где отдохнуть, все. Ну вот, неуважное у нас это самое, и голосовать сейчас проблемно.
І ще про вагомі події у нашому краї коротко. 2 жовтня виповниться 50 років обласній письменницькій організації. А в Житомирі розпочнеться набір у патрульну поліцію. Державна автоінспекція нагадує водіям, що з 1 жовтня за межами населених пунктів необхідно вмикати світло фар. У суботу в Житомирі вперше пройде безкоштовна виставка роздача непотрібних речей. У неділю 4 жовтня в обласному муздрамтеатрі пройде концерт з нагоди професійних свят учителів і медиків. 8 жовтня у Житомирі відкриє новий сезон академічний театр «Ляльок». А 10 жовтня Коростень запрошує на літературно-мистецьке свято «Просто на Покрову». І наостанок цитата цього тижня. Хто твердить «люблю свій народ», а не виконує своїх обов'язків перед ним, той твердить «ложь» Іван Франко. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Всіх жінок, що носять імена Віра, Надія, Любов і Софія, вітаємо з їхнім Днем Ангела. Нехай у вашому житті будуть радість, щастя і мир. Зі святом і всього самого світлого, доброго та чистого. До завтра!